Ведення медичних записів за пакетом "Мобільна паліативна допомога". У розділі "Направлення" натискаємо "Знайти направлення" та вводимо номер. Натискаємо кнопку "Пошук". Знаходимо таке направлення, воно має категорію "Нестаціонарна паліативна допомога", код назва послуги А п'ятдесят дев'ять нуль нуль один. Відкриваємо направлення, натискаючи на номер. Переходимо у розділ "Дані погашення" та беремо таке направлення в роботу. Натискаємо кнопку "Крок другий з трьох. Перейти до погашення". Запит на обробку успішно відправлено. Далі у розділі "Документ, що підтверджує факт надання послуги за направленням", обираємо послугу, одну з тих, яку включено до паліативної допомоги, та натискаємо "Додати медичний запис". Далі ми перейшли на сторінку створення медичного запису. У розділі "Дані медичного запису" буде додано направлення та послугу з направлення. Клас медичного запису буде встановлено амбулаторна медична допомога, а тип медичного запису необхідно буде вказати, або це була консультація пацієнта засобами зв'язку, або це був візит за місцем постійного перебування пацієнта. Пріоритет залишаємо плановий. Дата амбулаторної взаємодії – це буде дата та час консультації по телефону або дата та час виїзду до пацієнта. Дані події дорівнюють даті амбулаторної взаємодії. Епізод лікування, якщо це перший запис, то буде створено новий епізод. Якщо це запис вже буде повторний, то серед існуючих епізодів знаходите ваш та вносите в нього свій запис. При створенні нового епізоду назву епізоду можна залишити невказаною. Після встановлення діагнозу назва епізоду буде змінена на той діагноз, який є основним. Тип епізоду обов'язково ставимо паліативна допомога. Дата та час відкриття епізоду – це дата першого консультування пацієнта. Натискаємо «Створити». Медичний запис успішно створено. Система направляє вас до розділу «Додати до медичного запису». Обираємо діагнози та стани. Пишемо код основного діагнозу. Натискаємо кнопку «Зберегти». Ставимо додатковий діагноз, який є обов'язковим.
Це буде зет п'ятдесят один крапка п'ять та інші у разі їх наявності. Натискаємо «Продовжити» та переходимо до послуг. В послугах вже є одна, яку ми вказали перед створенням медичного запису. І додаємо інші, які були надані пацієнту під час його або консультування по телефону, або виїзду додому. І обираємо саме послугу з направлення. Так як у нас є направлення на групу, то ми обираємо ті послуги, які входять якраз таки в цю групу паліативної допомоги. Після заповнення всіх послуг натискаємо «Продовжити» та підписуємо запис в ЕСОЗ. Запис успішно підписано. Направлення ми не погашаємо, воно залишається в роботі. Наступний виїзд або консультацію по телефону треба буде знову знайти направлення, можна за номером або за прізвищем пацієнта, та внести повторний запис.